Сьогодні я хотів би розповісти за систему безперервної циркуляції на прикладі даної секції. Є у нас секція, виглядає вона наступним чином. Різниця між класичною системою внесення і системою безперервної циркуляції є в тому, що у нас секція не закінчується тупіком, а вона продовжується обраткою. Тобто в нас рідина постійно циркулює, робочий розчин по кожній магістралі. Далі, для того, щоб у нас відбулося процес внесення препарату, у нас є вже не секційні клапани, а електричні клапани, які стоять біля кожної секції. Він є електричний, цей клапан, вмикається за допомогою пневматики. Він керує кожним квадриксом або револьвером, до якого кріпиться форсунка. Які переваги дає таке рішення? Перша перевага — це те, що ми можемо досить швидко змінювати самий препарат і промивати систему, тобто в нас в рази полегшується промивка. Друга перевага є в тому, що оскільки в нас рідина постійно циркулює, ми можемо досить точно дотримуватися встановленої норми, навіть при внесенні мінімальних норм. Наступна перевага є в тому, що ми можемо зробити секції будь-якої довжини. Тобто крайні секції короткі, вплоть до одної форсунки, чи дві форсунки, чи як на даній секції це 4 форсунки. Тобто конфігурація може бути будь-яка.